Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро! І це вже нарешті 26 серія. Ми в прошлій серії, во, як ви бачите, появився портал не, ой, забув, як називається. <laughs> Ендерсвіти чи. О. Ну і ми в прошлій серії докопали, коротше, то майже до кінця. І. Йо-моє, фух, чуть не впав. Я так перелякався, що капець. В прошлій серії ми копали багато, багато копали. Я зупинився. Ой. І, як ви бачите, нам лишалося тоді тільки пару блоків. А ми не докопали. І лишилася хвилина. Не знаю до чого. А я шукаю, щоб попасти. В Ендерсвіт. Ну, я плутаю. <laughs> Чесно, я плутаю, дуже плутаю деколи. Тому якщо я десь заплутаюся або той, ви мені або пишіть, або, ну і все, пишіть. А ми зараз будемо відкривати портал. Портал в Roblox. <laughs> Так, два. Там вроді би тільки два. А все інше положити. Так. Ще 20 секунд. Є, нарешті. Ми відкрили. О, нарешті ми все зробили. Майже все пройшли. І дивіться, як ми старалися багато. Нам треба. Від початку, я вам кажу, від початку в мене росла та пшениця. Від самого-самого-самого майже початку росла та пшениця. І вон за стільки часу вона тільки виросла, вон, як ви бачите, тільки зараз виросла морква. І той, як воно, не знаю, буряк, так, буряк. І останній блок. Я не знаю, що то за блок, звісно. Ще, ну, я чуть-чуть хіба не знаю про одні блоки, а кінцевий блок невідомо. Це що таке? Angry. Що? А. Що? Алло.
Тут всі блоки, які тут є. Тут, типа, всі вообще, все, що тільки може заспавнитися. Та, тут все, що тільки було. Ух ти ж. О, вибив. <laughs> Хтось там. Так. Нам треба скрафтити. Ми цієї серії йдемо нападати. Для цього ми маємо зосередитися, взяти, скрафтити золоту моркву. Золота морква як крафтиться? Вроді би стільки з золота, чи ще з... Де в мене переплавлене? Я пам'ятаю, я переплавлював кучу... А во, кусочки. Вот, робимо так. Думаю, нам хватить. Все ми беремо. Стріли обов'язково нам треба. Що ще нам треба? Броня, в принципі, нормальна, але поламана. Да. Ні, я знаю, що ліпше скрафтити. Меч алмазний. То, що треба якраз нам. Бамбук робиться палки. Угу. Алмазний меч. Перекрафтимо. Далі нагрудник візьмемо. І так. Так. Ні-ні-ні-ні-ні, стоп. Нам його треба зачарувати. Перший меч. Острота, острота, острота. Нічого більше. Защита, регенерація мани. Ну, нехай буде защита. Тоже підходить. Все, зараз збираємось і йдемо в бій. Нам одну палку не хватає. <laughs> Де наше все дерево? Мені дуже просто цікаво. Де все дерево? Стріли обов'язково. Це візьмемо. Далі. Во, то, що нам треба. І так. Так. Тепер беремо, зачаровуємо. Сила, сила, сила. Що тільки одна сила? Так, і тепер непотрібні речі ложимо назад. Так. Так, так. Це нам потрібно, це назад. Це нам поки що не потрібно, теж не потрібно. Книжка. Це. Ай, що би таке би зробити? Як воно майже Shift.
А, ні, когда это? Не знаю. Вроде бы. Що? Я не знаю. Отак, отак. Нехай буде так. Во. Я не знаю. Так і не. Так. Фух. Ми. Стоп. Можна зачарувати це? Можна. Що я зачарував? Все. Йдемо. І все. Кінець. Майже. Ми беремо, розкопуємось. І ми. А звідки в мене риба? Ну нічого, з'їм. Так. Надіюся, що <laughs> я не помру. І буде все нормас. Так. І ми вибралися. Є. Біжимо. Так. У нас якраз блоки є. Ану попаде. Попав. Пів. Ні, там треба буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, там є. Там є спеціально. Треба відро води було взяти. Ой, я тупанув. Ну нічого. Все. Тепер, щоб не нанести урону, спускаємось безпечно. Не знаю. То мене пуляють, чи не в мене, непонятно. Ой, не дивимося, не дивимося. В мене. Піу. Пух. Ну. Попав. Пух. Попав. Фух. Чуть. Іди, давай. І. Давай. І, ну. Ну. Вище треба. Попробуємо. Вище, вище.
Ой-ой-ой-ой. Ні, нам треба. Той буде ламати їх так вручну. Ну нічого. А, ми можемо піднятися і. Що я зразу не додумався. Опля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як він вдарив сильно. Так. Давай. Далі. Цю. Пиу. Мінус. Далі. Вогонь. І. Майже. Пух. І. Давай вище. Ну. Давай. Є, попав. Пух. Не вище. Пав. І останнє. Ну, не останнє, а перед. Пух. І. Ну нічого, давайте сюди тепехнемось. Ні. Я дебіл. Быстро, быстро біжимо <laughs> забирати речі. Так. Де я помер? Головне, що не від дракона помер, <laughs> а від рукожопості моєї. Так. Давайте, давайте, давайте. Треба добігти, треба добігти. Головне, щоб не побачили, ну, не, на мене ендермени не зреагували. Давай. Взяв, вдягнув. Все, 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 я готовий. Треба накупати, накупати. Треба швидко взяти, накупати блоки. І так, беремо отак во. 1, 2, 3, 4. Ну, і, наприклад, отак во. Щоб получити. Ага. Пух. Пух. Давай. Ну, ну, підходь. Що? Чому він так тепехається? П'яв? <laughs> Що з ним? Так, де, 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 де? Давай. Ну. Його вбили? <gasps> Він на дракона. А, дивіться, скільки заагрилося на дракона.
<laughs> Так, нам треба швидко. Скільки в нас ще? Сім пуль, чого я не взяв? <laughs> Ще більше. Нічого, ми і так зламали в більшості все. Так, нам тільки достроїтися до кінця і знищити ще один той. Так, бистріше, бистріше, щоб не затягувати, бо нам ще його довбати. Так, давай, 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 давай. Хо, дивіться на міні-карту. Вони там бігають за ендер драконом. А він їх сам дамажить. О. Їх дамажить і. О, все. Зніс. Де, де, де? А, то не в мене даже. І останній, останній. Вистріл останній. І. Попа, все. Тепер лишається тільки його вбити. Так, спускаємось спокійно. Без ривків. Без ривків. Так, спускаємось, спускаємось. Давай. Тепер хаваємо. І біжимо. Пух. Давай. Давай, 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 давай. Лети сюди. Давай, ти зможеш. Стріляю по ньому. Ух ти що. Пиу. Так. Ну. Ну, і. Так. Давай, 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 давай. Выстрел, выстрел. Стреляй по ньому. Пеу. Пух. Попав. Все, в мене стріла закінчилась. А стоп. А ну провірив. Ну, давай. Спустися, давай. Один на один. Давай. Ну, і спускайся. Ах, ти стріляти хочеш в мене. Я теж можу стріляти. Ах ти ж. А мене дамажить сильно. А, бо я на ту зону попав. Треба обійти його. Ні. Треба обійти ще раз. І. Давай! Ще чуть. І, ну. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хаваем, хаваем, хаваем. Так. Давай. У мене є той. Давай.
І, ну, давай. Ну, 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 ну. Та пофіг. Білий. Він не вернеться? Ні. Ну, давай, давай, давай. Давай. Йома, я так і знав. О. Так, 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 так. І чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, доб'ємо його. Ендермени, давайте, бийте, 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 бийте. Ах ти. <laughs> Так, спускаємось быстро. І біжимо. Біжимо до мого. Ендермени знов вбили мене. Я не знаю, чому вони мене <laughs> вбили. Я чуть-чуть тупанув. Та. Але лишилося ще чуть-чуть, і ми його доб'ємо. Нарешті. І. Давай, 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 давай. Ні. Ні. Ні, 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 ні. Що на мене? Ні, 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 ні. Мене вбили. Що вони хочуть від мене ті? Що я що попав в них тим? Отако, отако, отако біжимо. Біжимо тупо на нашу броню, щоб знищити дракона. Ні, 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 тільки не на мене, тільки не на мене. Фух, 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 є, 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 все. На мене ендермени не реагують. Чуть-чуть накопаємо, якщо би накинулись. І нам останні кроки лишилися. Ми його доб'ємо. І, ну, давай, давай, лети сюди. Лети, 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 лети. Давай. <laughs> Вон. За ним ціла орда біжить. Так. Ого, скільки тут ендерменів спавнилося. Ну, сюди. Почекаємо. Так. Подивлюся, що з магією. Так. Пух. Ну.
О, дамажить. Дамажить, дамажить, дамажить. І останні удари, останні удари. Є, ми виграли. Ми виграли. Ми виграли. Нарешті ми пройшли це. Ми пройшли. Ну, во яйце. Так. І во. Так. Де він? Ну. І все. Ми пройшли нарешті. Ми пройшли той один блок механізму. Ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був Ярко Бро. І це вже кінець нашої любимої частини один блок механізму. То, що я почав з самого початку свого, ну, тільки як я появився, до аж самого кінця. Всім дякую, хто мене дивився, ставив лайки, підписувався. А на цьому ми будемо закінчувати. І ви побачите нові серії чогось іншого. А на цьому всім пока-пока-пока. Пока.